Малята, пропоную вам послухати історію, яка називається «Зварю тобі борщик». Мама поралася на кухні, а Матвій поглядав у вікно. Після обіду вони збиралися в парк, аж тут на небо набігли важкі хмари і затягнули сонце. Матусю, а може ти сьогодні не готуватимеш борщу? Чому? Це ж твоя улюблена страва, здивувалася мама. Щоб не було дощу. Мама спантеличено подивилася на сина. Ну, борщем же дощ прикликають, сказав Матвій і тихенько заспівав. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику. Зрозуміла, усміхнулася мама, та я ж готую борщ для нашої родини, а не для дощика. Ти краще допоможи мені, щоб ми швидше поїхали до парку. Я не вмію варити борщ, знизав плечима хлопчик. А ми влаштуємо кулінарний майстер-клас із дегустацією, мама підморгнула. Можемо навіть із прямою трансляцією. Матвій установив камеру телефона, надів фартух і взяв ніж. Ставимо варити бульйон із м'ясом. Нарізаємо картоплю, моркву, цибулю, додаємо до бульйону та солимо. Натираємо на терці моркву і буряк. Готуємо засмажку з цибулі, моркви, буряка й томатів. Шаткуємо дрібно капусту й додаємо до бульйону. Наприкінці додаємо засмажку, зелень, петрушку, перець і сіль. Нарешті борщ готовий, радісно повідомила мама. Переходимо до дегустації, уточнив Матвій і поставив на стіл тарілки, ложки, хліб і сметану. А за вікном вже яскраво світило сонце. Так Матвій зрозумів, що дощик не можна прикликати, якщо пообіцяти йому частування борщиком. Смачного!